Випивайте, дорогі гостячки, випивайте.
Ой, вип'ємо, родино, щоб житечко родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід увесь. Лучше було б, лучше було б не ходить,
Лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було.
І, як годиться, вступає господиня оселі, найстарша учасниця колективу. Нелі Михайлівні на стрітання виповнилось вісімдесят п'ять.
То тоді так здорово не пили, як тепер п'ють.
І колодку тягали.
Тоді пили потрошку. А наливка, наливка, большинство наливка була. Сулія така стоїть, і наливка, і первак. І первак був, горілка. А наливка була у суліях, наливали. Так не пили. Потрошку, потрошку.
А так а як сулію можна випити?
Так, потрошку випила, і сулії нема.
Потрошку й випили. І сулію.
І, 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 випили, і випили усю сулію. Це я добре, це я пам'ятаю. Наливки все тоді були дуже в моді наливки оці в суліях.